Царство Небесне, рай, Едемський сад, Вишній Єрусалим. Найчастіше наш сучасник не бачить різниці між цими поняттями. Хоча Царство Боже – найбільше благо християнського життя, наші уявлення про нього часом досить суперечливі.
Що ж таке Царство Небесне, ми запитаємо у нашого гостя вже за мить. А завітав до нас сьогодні священнослужитель Андрій Колодій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас, Андрію. Сьогодні говоримо про Царство Небесне. І от цікаво те, що Ісус часто згадував про нього. Він говорив про Царство Небесне, і от, як не дивно, він говорив, що воно всередині вас є. Як це розуміти? Як це царство і всередині людей?
Дуже гарне запитання, Сергію. Христос сказав ще багато іншого про Царство Небесне.
Ну так, так.
Ще Він казав, покайтеся, бо воно наблизилося. Коли Він прийшов, почав проповідувати, Він говорив такі слова: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне.
Угу. Так.
І віруйте в Євангелію.
Угу.
І сказав ці слова, які от щойно були згадані тобою, що Царство Небесне всередині нас знаходиться.
Угу.
В принципі, тут немає нічого складного. <clears throat> Ми, от, наприклад, маємо можливість бачити такі речі навіть на землі схожі. От, наприклад, є представництво якоїсь країни от, тут у нас, в Києві, однієї чи іншої країни.
Посольство.
Вивішений прапор, гарна табличка, підписано, посольство Сполучених Штатів Америки чи там якоїсь іншої країни. За межею цього посольства територія,
України.
земля України, але територія тої країни, чи є посольство.
А, не за межею, а там, всередині.
Там, всередині. Це територія Сполучених Штатів Америки, хоча знаходиться у нас в Києві.
Угу.
Чому?
І там діють закони Америки.
Там діють закони Америки, тому що там є офіційний представник, і там висить їхній прапор, і це є їхнє представництво їхньої держави в нашій країні.
<laughs> Так. Угу.
Так само і Царство Небесне. Чому він сказав всередині вас?
Угу.
Тому що якщо у нас в серці стоїть престол Божий, там сидить Ісус Христос, через віру ми приймаємо Його як нашого Царя, відповідно, всередині нас територія Царства Небесного, і ми можемо сміло сказати, що от всередині нас Царство Небесне.
Угу. Угу.
Цікаво, що там контекст дуже цікавий був, коли Христос ці слова сказав. Пам'ятаєте ви, коли це було?
Нагадайте.
До Ісуса підійшло 10 прокажених чоловіків. І благали його дуже сильно про те, щоб він їх зцілив.
Угу.
Угу.
Він, оскільки дуже любить людей, він зразу прихильно до них поставився, всіх 10 вилікував, і вони собі пішли. І далі ми читаємо на сторінках Слова Божого, що один з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а це був самарянин. Ісус промовив у відповідь, чи не 10 очистилося, а 9 ж де?
Угу.
Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно. І не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас.
Угу.
На прикладі цих 10 чоловік, всіх 10 Христос зцілив.
Цікаво.
Угу.
Але царство було всередині однієї людини, виходить.
Але Царство Боже було тільки в одному.
Угу.
І він вернувся, тому що він не міг проігнорувати свого царя, який дарував йому здоров'я, дарував йому новий початок, тому що прокажений це був викреслений з життя чоловік.
Угу. Ну так.
Угу. Угу.
І от Христос каже, не прийде воно помітним чином.
Він був поза життям.
От подивіться на цих 10. Ну от в цього чомусь прийшло і ніхто не помітив. А він був самарянин.
Угу.
Покидьок, по суті, для юдея.
Ну, юдеї не сприймали їх
Не сприймали їх.
Угу.
за людей нормальних.
Але в ньому в серці було Царство Небесне, тому що він прийшов і поклонився Господу, і подякував йому і сказав: дякую і слава тобі.
Угу.
Угу. Ну, цікаво, так, взагалі скажіть, а з чим Ісус порівнює царство і чому?
Досить цікаво.
Ну, оскільки Ісус дуже часто розказував про Царство Небесне, його часто запитували, ну що ж воно таке, і з чим би його порівняти?
Угу.
От ми сьогодні запитуємо,
Так.
І Христос давав цікаві відповіді на це запитання.
що ж це таке?
Я не буду сам говорити, прочитаю вам краще.
Будь ласка.
Євангеліє від Луки, 13 розділ, записані такі слова. Він же промовив: до чого подібне Царство Боже і до чого його порівняємо? Якраз от відповідь на це запитання.
Угу.
Угу.
Ну, по суті, те саме питання.
Так.
Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв у своєму саді, і воно виросло, і деревом стало, і кубилося птаство небесне на віттях його.
Що це означає взагалі? Ну, зазвичай не всі притчі Ісуса Христа так, абсолютно
Легко зрозуміти.
Легко доступні.
зрозумілі,
Ну,
Так.
дійсно.
зрештою, притча і є для того притчею, щоб не бути зовсім легко доступною.
Ось, ну, розтлумачте її, будь ласка, нам.
Угу.
Ну, я зараз прочитаю ще одну, яка йшла зразу поруч з цією, Христос її розказав, потім ми трошечки про це поговоримо.
Так. Угу.
І знову сказав він, і з чим порівняю я Боже Царство? Подібне до розчини, до закваски, що її бере жінка і кладе на 3 мірки муки, аж поки все вкисне.
Угу.
Тобто Христос використав дві цікаві ілюстрації, якихось особливих коментарів не дав. Але якщо ми вникаємо в те, що тут описано, щось спільне між тим і тим є.
Угу.
Гірчичне зерно, ми знаємо, воно, Христос сказав, найменше серед усіх зерен.
Угу.
Ну, скільки того зернятка, я затрудняюся, малесеньке зовсім.
Малесеньке, так.
Кидаєш його в землю, от уявіть собі, що ви стоїте десь на городі, і у вас з руки випало гірчичне зернятко. Легко буде його знайти.
Та хто знає, що таке город, <laughs> той знає, що нелегко.
Особливо, якщо ще земля була зорана, та впаде кудись туди між грудки землі і все, шукай його.
Так.
Але навіть куди воно туди впало, ми не бачимо, що з ним далі відбувається. Воно сховалося там між між землею, то й між грудками землі, але воно пускає паросток, проростає, дає корінець.
Угу. Угу. І потім ще й може вирости таке досить...
І непомітно росте, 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 і стає деревом величезним. І під тим деревом Христос каже, і птахи там собі гнізда в'ють, і звірі там собі нори мають, і там кубла свої в'ють.
Що ж це означає?
Царство Небесне Христос порівнює з от таким маленьким зернятком. От цікаво, що от ми почали з чого? Що воно всередині нас.
Угу.
Зернятко віри. От що Христос сказав тому прокаженому, який вернувся? Віра твоя спасла тебе, йди з миром. В нього в серці проросло зернятко віри.
Угу.
Він вірив, що це не просто якийсь там вчитель з Назарету чи звідки, а що це є дійсно Син Божий.
Ну, а як воно може стати великим деревом? Що це означає?
Так от, починається все з маленького. З маленького, маленького кроку назустріч Богу.
Угу.
Неможливо просто так ні з того, ні з сього стати віруючою людиною, прийняти Бога в своє серце. Колись воно з чогось починається, з якогось першого кроку, з першого кроку до Слова Божого, з першого кроку до церкви, з першого кроку до спілкування з людьми, які вірять в Бога, які шанують Бога, поклоняються Богові.
Угу.
Угу.
І ось поступово, крок за кроком, в серці людини починає проростати зернятко віри. Коли він уже не просто слухає Марту, слухає Сергія, наші програми дивиться на телеканалі «Надія», і це чиєсь ваше. Ви про це розповідаєте, це ваша віра. Вона починає поступово ставати його вірою.
Угу.
Христос сказав, дослідіть Писання, бо ви думаєте мати через них життя вічне, а вони свідчать про мене. Слово Боже, Писання.
Угу. Угу.
В іншому місці написано в Біблії, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ось так непомітно, як оце зернятко проростає з землі, так само, як інше порівняння. Жінка, яка поклала в борошно закваску, дріжджі.
Угу.
Угу.
Ніхто не бачить, що там відбувається, але тільки видно одно, як тісто починає рости.
Їх там трішечки, а воно росте, росте, росте.
Угу.
Тобто <clears throat> оце зернятко віри,
Воно змінює людину повністю.
воно міняє людину повністю і видно ці зміни ззовні.
Угу.
Ну, не мається на увазі, що людина як тісто починає рости. Мається на увазі, віра починає зростати.
Ну, а чому все ж таки говориться про Царство Небесне, а не про віру, про, там, я не знаю, стосунки з Богом? Чому саме мається на увазі Царство Небесне? Ми уявляємо Царство Небесне, це, я не знаю, це країна, держава, там, я не знаю, чи місто велике. Ну, так же ж, насправді, і таке розуміння в Біблії є.
Ну, звичайно. Цікаво, ми почали з ілюстрації цікавої про посольство.
Так.
Ну, є у нас посольство тих самих Сполучених Штатів Америки, і ми можемо піти і подивитися, як воно виглядає, навіть зайти на територію, якщо нам треба якісь питання там повирішувати.
Угу. Так. Так.
Але не дивлячись на те, що в нас тут воно є в Києві, є така країна – Сполучені Штати Америки.
Угу. Так, ось, до чого я веду.
Чи є посольство, от ми можемо бачити в Києві. Так само і Царство Небесне, хоч воно і всередині нас, в нашому серці, через віру, коли ми приймаємо Ісуса, але десь на небі, чому воно й називається Небесним Царством, є місце перебування справжнього реального престолу Божого.
Угу. Ну так. Угу.
Христос сказав, коли воскрес: «Я йду до Отця». Слово Боже пише, що Він вознісся у славі і сів по правиці престолу благодаті на небесах. Є престол і є царство, і там зараз наш Спаситель і наш заступник ходатай Ісус Христос знаходиться. Тому в нас представництво в серці, але це всього-навсього посольство.
Угу.
А реальне царство зараз знаходиться там, на небесах.
Коли це реальне царство може стати <laughs> реальністю для нас тут на землі?
Реальністю для нас.
Апостол Павло колись написав такі дуже гарні слова. Я хочу їх зачитати вам. До речі, ці слова він написав в контексті однієї великої проблеми, яка існує на землі.
Будь ласка.
Це смерть. Ніхто не буде заперечувати, що це проблема.
Угу.
Вмирають люди, ми втрачаємо наших рідних, наших близьких. І для багатьох, навіть віруючих людей, які себе називають віруючими, це кінець. Тобто, померла людина і жодного її надії, жодного шансу віри в те, що ця людина ще колись зможе жити, і побачити її, все, люди втрачають цю надію. І ось апостол Павло записав такі слова. Він писав це в контексті, щоб люди мали чим потішити тих, у кого хтось помер.
Угу.
Я все перечитати не буду, часу мало, але зверну саме на те, що стосується Царства Небесного.
Так, будь ласка.
Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела й при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть померлі в Христі, а потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Потішайте один одного цими словами. Прийде момент, і дуже скоро це буде, коли прозвучить ось ця труба, труба Архангела, і при голосі Божому, при цій сурмі, написано, що померлі в Ісусі Христі.
Угу.
Хто це такі?
Ну,
Це ті люди, в серці яких було Царство Небесне,
Угу.
так.
в яких було це представництво Царства Небесного в серці через віру в Ісуса. Вони воскреснуть.
І вони з'єднаються нарешті з цим справжнім царством, так?
І вони з'єднаються з Ісусом Христом. І Слово Боже пише, Павло пише, що навіть ті, хто має це представництво в серці, але не помер, йому не треба буде воскресати.
Угу.
Він просто вмить ока зміниться і разом з воскреслими віруючими християнами будуть вознесені на зустріч з Ісусом Христом. І Ісус забере їх в реальне Царство Небесне.
Досить цікаво, дійсно. Тут потрібно все ж таки ось ці насінинки, які, можливо, і ми тут сіємо, так? Які отримують наші глядачі. Я думаю, що їх потрібно зрощувати для того, щоб це Царство Небесне зростало в серцях і вело до цього справжнього Небесного Царства. Дуже дякую вам, Андрію, за цікаву розмову. Дійсно, досить цікаво. Насправді все просто, <laughs> хоча не
Так.
Хотів би на завершення буквально прочитати один малесенький вірш.
завжди зрозуміло. Будь ласка, дуже коротко.
З Слова Божого Йоанн описав це царство.
Угу.
Я хочу прочитати його для наших глядачів, щоб вони самі послухали, яке воно. І щоб у них таке велике бажання виникло туди потрапити і це царство мати, щоб вони уже сьогодні подбали, щоб в їхньому серці було представництво
Угу.
Угу.
Будь ласка, будь
Ісуса Христа.
Так, будь ласка.
ласка.
Це слова записані в Об'явленні 21, 1, 4. «І бачив я нове небо і нову землю, перше бо небо і перша земля проминули, і море я не бачив вже. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, столиця Небесного Царства, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого.
Угу.
І почув я голос гучний із престолу, який кликав: ось оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося».
Дійсно гарно.
Нехай це царство прийде і в наші серця, і в серця наших глядачів. Від щирого серця це бажаю вам.
Дякуємо.
Дуже дякуємо. Дякуємо. Це дійсно дуже гарна така обітниця Божа для тих, хто готовий поселити цю насінинку Царства Божого в свої серця. Дякуємо вам. Я нагадую, друзі, що ми сьогодні говорили про Царство Небесне, і з нами сьогодні був Андрій Колодій.
Не забувайте, дорогі друзі, що для вас цілодобово працює номер гарячої лінії 0800 30 20 20. Можливо, у вас є молитовні прохання або є якісь запитання до священнослужителя, ви можете сміливо озвучувати їх за цим номером. У нас зараз невеличка пауза, після чого ми до вас повертаємося.